Здоров'я – це найважливіший аспект нашого життя, без якого якість існування прагне до нуля. Усвідомлення і заперечення хвороби при повній вірі в успіх здатне вилікувати вас. У цьому також допоможуть наступні афірмації на здоров'я і афірмації на зцілення. У моєму тілі немає болю, і я наповнений невичерпною енергією. Я їм тільки корисну їжу, даруючи організму і тілу здоров'я. Мій організм працює подібно до годинника. Я зцілюю своє тіло позитивними думками з кожним днем, стаючи здоровіше. Мої тренування приносять мені задоволення і наповнюють мої м'язи силою. Стрес йде з мого тіла з кожним новим видохом. Я виліковую кожен свій орган з любов'ю. Моє дихання глибоке, тренування регулярні, а тіло отримує тільки корисну їжу. Моє тіло сигналізує мені про повне здоров'я і прекрасні форми. Мій сон міцний, а пробудження наповнене енергією і гарним настроєм. Навколо мене люди, які мотивують мене стати ще сильніше і здоровіше. Я їм те, що приносить користь моєму організму і дарує мені здоров'я. Я ціную кожну з клітинок мого тіла. Для здорової і веселої старості я бережу своє здоров'я вже зараз. Я ніколи не припиняю шукати нові шляхи для того, щоб моє тіло стало ще здоровіше. Я звільняюсь від болю в повній мірі, і моє життя наповнене сенсом. Процес зцілення запущений. Всі проблеми, що викликають хворобу, виходять з моєї свідомості, щоб кожна клітинка мого тіла могла зцілитися. Моє тіло допомагає мені зберегти ідеальне здоров'я і бадьорість духу. Баланс мого життя дає мені можливість бути здоровим. Я дякую Всесвіту за ще один прожитий щасливий день. Я завжди отримую найкраще лікування, якого гідне моє тіло. Моя інтуїція мене не підводить, тому я завжди прислухаюся тільки до себе і своїх відчуттів. Здоров'я – це дар Всесвіту, і я хочу зберегти цей подарунок. Я дякую Богові за здорове тіло і дух. Моя любов до життя безмежна. Позитивні думки допомагають мені бути ще здоровіше. Допомога оточуючим, яку я надаю, додає мені здоров'я. Заради здоров'я я можу відмовитися від всієї шкідливої їжі. Я можу відмовитися від усього, що шкодить мені. Я п'ю велику кількість чистої води і очищую своє тіло. Радісні думки – запорука здоров'я. Я в курсі всіх секретів одужання, тому моє здоров'я дуже міцне. У моєму тілі немає болю, і я наповнений невичерпною енергією. Я їм тільки корисну їжу, даруючи організму і тілу здоров'я. Мій організм працює подібно до годинника. Я зцілюю своє тіло позитивними думками з кожним днем, стаючи здоровіше. Мої тренування приносять мені задоволення і наповнюють мої м'язи силою. Стрес йде з мого тіла з кожним новим видохом. Я виліковую кожен свій орган з любов'ю. Моє дихання глибоке, тренування регулярні, а Тіло отримує тільки корисну їжу. Моє тіло сигналізує мені про повне здоров'я і прекрасні форми. Мій сон міцний, а пробудження наповнене енергією і гарним настроєм. Навколо мене люди, які мотивують мене стати ще сильніше і здоровіше. Я їм те, що приносить користь моєму організму і дарує мені здоров'я. Я ціную кожну з клітинок мого тіла. Для здорової і веселої старості я бережу своє здоров'я вже зараз. Я ніколи не припиняю шукати нові шляхи для того, щоб моє тіло стало ще здоровіше. Я звільняюсь від болю в повній мірі, і моє життя наповнене сенсом. Процес зцілення запущений. Всі проблеми, що викликають хворобу, виходять з моєї свідомості, щоб кожна клітинка мого тіла могла зцілитися. Моє тіло допомагає мені зберегти ідеальне здоров'я і бадьорість духу. Баланс мого життя дає мені можливість бути здоровим. Я дякую Всесвіту за ще один прожитий щасливий день. Я завжди отримую найкраще лікування, якого гідне моє тіло. Моя інтуїція мене не підводить, тому я завжди прислухаюся тільки до себе і своїх відчуттів. Здоров'я – це дар Всесвіту, і я хочу зберегти цей подарунок. Я дякую Богові за здорове тіло і дух. Моя любов до життя безмежна. Позитивні думки допомагають мені бути ще здоровіше. Допомога оточуючим, яку я надаю, додає мені здоров'я. Заради здоров'я я можу відмовитися від всієї шкідливої їжі. Я можу відмовитися від усього, що шкодить мені. Я п'ю велику кількість чистої води і очищую своє тіло. Радісні думки – запорука здоров'я. Я в курсі всіх секретів одужання, тому моє здоров'я дуже міцне. У моєму тілі немає болю, і я наповнене невичерпною енергією. Я їм тільки корисну їжу, даруючи організму і тілу здоров'я. Мій організм працює подібно до годинника. Я зцілюю своє тіло позитивними думками з кожним днем, стаючи здоровіше. Мої тренування приносять мені задоволення і наповнюють мої м'язи силою. Стрес йде з мого тіла з кожним новим видохом. Я виліковую кожен свій орган з любов'ю. Моє дихання глибоке, тренування регулярні, а тіло отримує тільки корисну їжу. Моє тіло сигналізує мені про повне здоров'я і прекрасні форми. Мій сон міцний, а пробудження наповнене енергією і гарним настроєм. Навколо мене люди, які мотивують мене стати ще сильніше і здоровіше. Я їм те, що приносить користь моєму організму і дарує мені здоров'я. Я ціную кожну з клітинок мого тіла. Для здорової і веселої старості я бережу своє здоров'я вже зараз. Я ніколи не припиняю шукати нові шляхи для того, щоб моє тіло стало ще здоровіше. Я звільняюсь від болю в повній мірі, і моє життя наповнене сенсом. Процес зцілення запущений. Всі проблеми, що викликають хворобу, виходять з моєї свідомості, щоб кожна клітинка мого тіла могла зцілитися. Моє тіло допомагає мені зберегти ідеальне здоров'я і бадьорість духу. Баланс мого життя дає мені можливість бути здоровим. Я дякую Всесвіту за ще один прожитий щасливий день. Я завжди отримую найкраще лікування, якого гідне моє тіло. Моя інтуїція мене не підводить, тому я завжди прислухаюся тільки до себе і своїх відчуттів. Здоров'я – це дар Всесвіту, і я хочу зберегти цей подарунок. Я дякую Богові за здорове тіло і дух. Моя любов до життя безмежна. Позитивні думки допомагають мені бути ще здоровіше. Допомога оточуючим, яку я надаю, додає мені здоров'я. Заради здоров'я я можу відмовитися від всієї шкідливої їжі. Я можу відмовитися від усього, що шкодить мені. Я п'ю велику кількість чистої води і очищую своє тіло. Радісні думки – запорука здоров'я. Я в курсі всіх секретів одужання, тому моє здоров'я дуже міцне. У моєму тілі немає болю, і я наповнений невичерпною енергією. Я їм тільки корисну їжу, даруючи організму і тілу здоров'я. Мій організм працює подібно до годинника. Я зцілюю своє тіло позитивними думками з кожним днем, стаючи здоровіше. Мої тренування приносять мені задоволення і наповнюють мої м'язи силою. Стрес йде з мого тіла з кожним новим видохом. Я виліковую кожен свій орган з любов'ю. Моє дихання глибоке, тренування регулярні, а тіло отримує тільки корисну їжу. Моє тіло сигналізує мені про повне здоров'я і прекрасні форми. Мій сон міцний, а пробудження наповнене енергією і гарним настроєм. Навколо мене люди, які мотивують мене стати ще сильніше і здоровіше. Я їм те, що приносить користь моєму організму і дарує мені здоров'я. Я ціную кожну з клітинок мого тіла. Для здорової і веселої старості я бережу своє здоров'я вже зараз. Я ніколи не припиняю шукати нові шляхи для того, щоб моє тіло стало ще здоровіше. Я звільняюсь від болю в повній мірі, і моє життя наповнене сенсом. Процес зцілення запущений. Всі проблеми, що викликають хворобу, виходять з моєї свідомості, щоб кожна клітинка мого тіла могла зцілитися. Моє тіло допомагає мені зберегти ідеальне здоров'я і бадьорість духу. Баланс мого життя дає мені можливість бути здоровим. Я дякую Всесвіту за ще один прожитий щасливий день. Я завжди отримую найкраще лікування, якого гідне моє тіло. Моя інтуїція мене не підводить, тому я завжди прислухаюся тільки до себе і своїх відчуттів. Здоров'я – це дар Всесвіту, і я хочу зберегти цей подарунок. Я дякую Богові за здорове тіло і дух. Моя любов до життя безмежна. Позитивні думки допомагають мені бути ще здоровіше. Допомога оточуючим, яку я надаю, додає мені здоров'я. Заради здоров'я я можу відмовитися від всієї шкідливої їжі. Я можу відмовитися від усього, що шкодить мені. Я п'ю велику кількість чистої води і очищую своє тіло. Радісні думки – запорука здоров'я. Я в курсі всіх секретів одужання, тому моє здоров'я дуже міцне. У моєму тілі немає болю, і я наповнений невичерпною енергією. Я їм тільки корисну їжу, даруючи організму і тілу здоров'я. Мій організм працює подібно до годинника. Я зцілюю своє тіло позитивними думками з кожним днем, стаючи здоровіше. Мої тренування приносять мені задоволення і наповнюють мої м'язи силою. Стрес йде з мого тіла з кожним новим видохом. Я виліковую кожен свій орган з любов'ю. Моє дихання глибоке, тренування регулярні, а Тіло отримують тільки корисну їжу. Моє тіло сигналізує мені про повне здоров'я і прекрасні форми. Мій сон міцний, а пробудження наповнене енергією і гарним настроєм. Навколо мене люди, які мотивують мене стати ще сильніше і здоровіше. Я їм те, що приносить користь моєму організму і дарує мені здоров'я. Я ціную кожну з клітинок мого тіла. Для здорової і веселої старості я бережу своє здоров'я вже зараз. Я ніколи не припиняю шукати нові шляхи для того, щоб моє тіло стало ще здоровіше. Я звільняюсь від болю в повній мірі, і моє життя наповнене сенсом. Процес зцілення запущений. Всі проблеми, що викликають хворобу, виходять з моєї свідомості, щоб кожна клітинка мого тіла могла зцілитися. Моє тіло допомагає мені зберегти ідеальне здоров'я і бадьорість духу. Баланс мого життя дає мені можливість бути здоровим. Я дякую Всесвіту за ще один прожитий щасливий день. Я завжди отримую найкраще лікування, якого гідне моє тіло. Моя інтуїція мене не підводить, тому я завжди прислухаюся тільки до себе і своїх відчуттів. Здоров'я – це дар Всесвіту, і я хочу зберегти цей подарунок. Я дякую Богові за здорове тіло і дух. Моя любов до життя безмежна. Позитивні думки допомагають мені бути ще здоровіше. Допомога оточуючим, яку я надаю, додає мені здоров'я. Заради здоров'я я можу відмовитися від всієї шкідливої їжі. Я можу відмовитися від усього, що шкодить мені. Я п'ю велику кількість чистої води і очищую своє тіло. Радісні думки – запорука здоров'я. Я в курсі всіх секретів одужання, тому моє здоров'я дуже міцне. У моєму тілі немає болю, і я наповнений невичерпною енергією. Я їм тільки корисну їжу, даруючи організму і тілу здоров'я. Мій організм працює подібно до годинника. Я зцілюю своє тіло позитивними думками з кожним днем, стаючи здоровіше. Мої тренування приносять мені задоволення і наповнюють мої м'язи силою. Стрес йде з мого тіла з кожним новим видохом. Я виліковую кожен свій орган з любов'ю. Моє дихання глибоке, тренування регулярні, а тіло отримує тільки корисну їжу. Моє тіло сигналізує мені про повне здоров'я і прекрасні форми. Мій сон міцний, а пробудження наповнене енергією і гарним настроєм. Навколо мене люди, які мотивують мене стати ще сильніше і здоровіше. Я їм те, що приносить користь моєму організму і дарує мені здоров'я. Я ціную кожну з клітинок мого тіла. Для здорової і веселої старості я бережу своє здоров'я вже зараз. Я ніколи не припиняю шукати нові шляхи для того, щоб моє тіло стало ще здоровіше. Я звільняюсь від болю в повній мірі, і моє життя наповнене сенсом. Процес зцілення запущений. Всі проблеми, що викликають хворобу, виходять з моєї свідомості, щоб кожна клітинка мого тіла могла зцілитися. Моє тіло допомагає мені зберегти ідеальне здоров'я і бадьорість духу. Баланс мого життя дає мені можливість бути здоровим. Я дякую Всесвіту за ще один прожитий щасливий день. Я завжди отримую найкраще лікування, якого гідне моє тіло.
Моя інтуїція мене не підводить, тому я завжди прислухаюся тільки до себе і своїх відчуттів. Здоров'я – це дар Всесвіту, і я хочу зберегти цей подарунок. Я дякую Богові за здорове тіло і дух. Моя любов до життя безмежна. Позитивні думки допомагають мені бути ще здоровіше. Допомога оточуючим, яку я надаю, додає мені здоров'я. Заради здоров'я я можу відмовитися від всієї шкідливої їжі. Я можу відмовитися від усього, що шкодить мені. Я п'ю велику кількість чистої води і очищую своє тіло. Радісні думки – запорука здоров'я. Я в курсі всіх секретів одужання, тому моє здоров'я дуже міцне. У моєму тілі немає болю, і я наповнений невичерпною енергією. Я їм тільки корисну їжу, даруючи організму і тілу здоров'я. Мій організм працює подібно до годинника. Я зцілюю своє тіло позитивними думками з кожним днем, стаючи здоровіше. Мої тренування приносять мені задоволення і наповнюють мої м'язи силою. Стрес йде з мого тіла з кожним новим видохом. Я виліковую кожен свій орган з любов'ю. Моє дихання глибоке, тренування регулярні, а тіло отримує тільки корисну їжу. Моє тіло сигналізує мені про повне здоров'я і прекрасні форми. Мій сон міцний, а пробудження наповнене енергією і гарним настроєм. Навколо мене люди, які мотивують мене стати ще сильніше і здоровіше. Я їм те, що приносить користь моєму організму і дарує мені здоров'я. Я ціную кожну з клітинок мого тіла. Для здорової і веселої старості я бережу своє здоров'я вже зараз. Я ніколи не припиняю шукати нові шляхи для того, щоб моє тіло стало ще здоровіше. Я звільняюсь від болю в повній мірі, і моє життя наповнене сенсом. Процес зцілення запущений. Всі проблеми, що викликають хворобу, виходять з моєї свідомості, щоб кожна клітинка мого тіла могла зцілитися. Моє тіло допомагає мені зберегти ідеальне здоров'я і бадьорість духу. Баланс мого життя дає мені можливість бути здоровим. Я дякую Всесвіту за ще один прожитий щасливий день. Я завжди отримую найкраще лікування, якого гідне моє тіло. Моя інтуїція мене не підводить, тому я завжди прислухаюся тільки до себе і своїх відчуттів. Здоров'я – це дар Всесвіту, і я хочу зберегти цей подарунок. Я дякую Богові за здорове тіло і дух. Моя любов до життя безмежна. Позитивні думки допомагають мені бути ще здоровіше. Допомога оточуючим, яку я надаю, додає мені здоров'я. Заради здоров'я я можу відмовитися від всієї шкідливої їжі. Я можу відмовитися від усього, що шкодить мені. Я п'ю велику кількість чистої води і очищую своє тіло. Радісні думки – запорука здоров'я. Я в курсі всіх секретів одужання, тому моє здоров'я дуже міцне.